Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо годувати разом з вами перепілок, покажу ще кроликів. Зараз я хотів би дати води. Ось, дивіться, в мене ось така пляшка стоїть маленька, тому що велика тут не стає, падає, немає як її поставити, і тоді води буде важко набрати. То я поставив маленьку. Так. Це вони випили цю маленьку бутилочку десь за 2 часа. Дуже багато п'ють, дуже багато їдять. Я в шоці. Купив їм 25 кг корму, я не знаю, вже купив я десь днів 5 назад, вже кілограм 5 з'їли. За день кілограм. Скільки в мене тут перепілок? 77 чи що, десь так. Ну, немало перепілок, ну і їдять немало. Давайте зараз підлиємо їм води. Ось так тут все набирається. Хоп. І все. І тут ці чашечки такі набирається вода. Я аж в цьому році поняв принцип системи, як воно працює. Коли перепілки випивають воду, ця чашечка, тут така пружинка йде, чашечка ця піднімається, і знову вода набирається, і вона падає. І коли вона падає, клапан перекривається і вода не поступає. А то того року в мене було в перепілок стояло знизу, я не розумів, як воно робить, і наоборот старався його підняти, щоб воно не текло. А воно, оказується, наоборот, коли підняте, то наоборот тече. Давайте ще зараз дамо корму. Купляю я якийсь їм такий комбікорм. Купляю стартовий комбікорм для бройлерів, агрокорм, як ви бачите. Я то особо там фірми якісь не вибираю, собі взяв определений і постійно купляю там одну фірму. Вроді би ростуть непогано. Як на мене, це їм вже пішов 20, ну вже більше 20 днів. 20 там з чимось, 25 десь так. Зараз не посчитаю, тому що це довго треба считати. Я не пам'ятаю навіть яке сьогодні число. Так. Підсипаємо їм. Зараз покажу, яка перепілка. Так вони в клітці кажуться маловаті. Але зараз я візьму її в руку, і вона набагато такі здорові вже. Так, і сипемо цим. Все.
Ну, за ними доглядати взагалі не важко, як за кроликами, так і за перепілками. Ну, за кроликами, мені кажеться, то полегше доглядати, так як їм собі дав раз в день їсти і все. І їм хватає на день. Перепілкам треба кожних там 2 часа давати їсти, пити. Тому що вони дуже швидко ростуть, і за цього вони багато їдять і п'ють. Як вони вже за 45 днів починають нестися, то це, я вважаю, непоганий результат. Дивимося. Давайте закриємо. І ось така перепілка у нас. О! Отака. От перепілочка. Ну, це ще я не саму більшу взяв, тут є такі то вже здорові перепілочки, але зараз їм десь в них грам 200. Я думаю, то можливо там менше. Тут ось сидить квочка, тут же курчата лупляться. Скоро буду садити в брудер, будуть сидіти також курчата. Потім ще хочу засипати інкубатор бройлерами. Ні, засипемо каченятами, потім бройлерами я хочу засипати. І так якось воно та й буде. Хочу ще попробувати бройлери тримати. Як, що. Давайте ще розкажу зараз вам по кроликам. Ці кролички щось взагалі мене лякають. Давайте я зараз включу фонарик, так як тут трохи темнувато. О, отак краще. Не хочуть вони щось приводити. Ну, як ви написали в коментарях, що коли кролиця починає там за 2 тижні рвати пух, то вона, значить, не приведе. Ну, все одно я її ще поки що не буду злучати. Почекаю, щоб там було 28 число, ще там пару днів почекаємо і вже аж тоді злучимо. Десь, можливо, там 1 травня, десь так будемо злучати. Ця кроличка мала привезти 18-го. Щось я не знаю, що вона. Ну, як то щось позавчора, ні, вчора носила пух, але нічого щось вона більше не робить. І по ній не видно живота, як то такого і немає. Я просто не знаю, який має бути живіт там французьких баранів, чи великий, чи невеликий, так як вони самі по собі плотні і непонятно, який він має бути. Як там в Каліфорнії вона така збита, вона більше. А французький баран, у них шкура аж така тягнеться. Тому непонятно, який в неї має бути живіт, чи це замітно, чи незамітно. Але ще трошки почекаю, якщо ні, то злучу знов. Ще хотів би показати кроликів на дворі, але зараз йде дощ і показати буде важко.
Ось, їсти вона їсть, щось носила вона солому. Не знаю, можливо, вона ще приведе, можливо, вона там, я знаю, там кролі приводять там 31, 33 дні, десь так. Мала привезти 18-го, сьогодні. Сьогодні, яке це у нас число? Зараз подивлюсь. 20 число. І ще не привела. Ну, побачимо. Таке я роблю ось. Засовую таку патичку, тому що, якщо там приведе десь в дверцях, може відкрити. Вони навчилися відкривати ці клямочки. Я не знаю, як вони відкривають, але тут тако, якщо шатати, там, то воно не відкриється. Але вони навчилися відкривати і відкривають їх. Тому, щоб якщо привела в дверцях кроленя, то щоб вона не відкрила клямку і не повикидала. Ну, вони можуть повипадати і замерзнути просто-напросто. Давайте ще покажу вам віденських. Вот такі тут красоточки сидять. Ще треба їм самця. Ніхто не писав поки що за самців, що там маєте самців. Ну, хотілося б десь знайти. Чим поскоріше, щоб був десь такий самий, як вони. Отакі от вони. Прикольні. Ну, такі вони трохи якісь залякані. Так мені подобається їхній окрас, ну прям взагалі лучшого немає. Ще мені подобаються новозеландські кролики, теж класні. Білий там, рижий. Теж вони похожі по структурі самі на віденських. Такі теж морди, вони у них такі закруглені, мені дуже подобаються такі морди. І французьких баранів такі. Дивіться, що з нею. Щось ганяє, льотає по клітці. Так, ну тут перепілки я вже вам показав. Дивіться, вичищав я від них 2 дні назад. Дивіться, скільки вже знов нагадили. Я в шоці. Ну, з'їдають я вже, як вам сказав, дуже багато. Ну і швидко ростуть. Я задоволений результатом, як вони ростуть. Ну, ще вони не виросли, але видно по них, що хороші перепілки. Все-таки я не помилився з цим. Будемо далі за ними спостерігати, як вони будуть рости. Поки що гибелі немає, і це дуже хорошо, і я вже і надіюся, що не буде. Так як їм вже там, коли вже більше 20 днів, то вони вже такі, вони вже виносливі, їм вже не холодно, так що я думаю, падьожі більше не буде.
Загинуло в мене, ну, штук від сили 15 штук. Ну, багато із-за моїх помилок загинуло, так як, ну, не тільки із-за моїх, ну, вони сиділи в брудерові, виключили світ, і впала температура дуже. І вони почали залазити такі, в мене там були рейки, я вже цю помилочку виправив і пообрізав. У мене тут, ось як ви бачите, була така рейка повноценна. І вони там, я тряпками позатуляв, бо я знаю, що таке перепілка, що вона де хоч, куди хоч залізе. І тоді не вилізе. Позатуляв, але вони все одно їм було холодно. Вони туди позалазили під ці тряпки і не змогли вилізти. Я їх позабирав, які там були, було видно. А тоді дивлюся, вони є. Ну, деяких я подоставав, повідігрівав. І ще й, кстати, вижили. Такі, я кажу, хороші, виносливі перепілки попалися. І хотілося б подалі їх розводити. Цих. Ще я казав, що замовив там десь будуть в середині травня, десь так. Будуть ще яйця перепелині. Ще в одного чоловіка там замовив, побачимо, які в нього там будуть. Ну, в нього там замовлень повно. Це аж так вийшло, що аж мені буде в середині травня. Ну, це не в чоловіка, а там ферма перепелині. І я думаю, що там хороші перепілки. Так що буде видно, які там вони. І якось найкращих повідбираю і будемо далі продовжувати розводити. В цьому році, як я вже казав, хотів би круглий, ну так, взагалі в подальшому круглий рік розводити перепілок, щоб тоді не шукати ці яйця. Щоб собі мати своїх перепілок, щоб вони несли і все. І я думаю, це буде дуже класно. Ось таке. Як я вже казав, хотів би ще показати на дворі кроликів, але вже покажу в другий раз, так як зараз йде дощ. На цьому все. Всім пока, до нових зустрічей.